Як зробити переліт комфортним? Ділюсь з вами порадами, які зроблять ваш переліт приємнішим. Перше. Виберіть відповідне місце під час реєстрації. Місце біля проходу можна рекомендувати для денних або тривалих перельотів. Ви отримаєте додатковий простір для ніг і зможете без перешкод вставати та прогулюватися салоном, коли вам завгодно. Місце біля вікна – це найкращий варіант для пізніх або нічних рейсів, щоб спокійно подрімати у ілюмінатора. Друге. Вдягніть зручний одяг і взагалі подорожуйте в зручному одязі. Третє. Зніміть взуття під час польоту та одягніть товсті шкарпетки або м'які капці. А досвідчені мандрівники одягають у дорогу компресні гольфи для кращого захисту ніг від набряків та проблем із судинами. Підберіть власний набір аксесуарів, необхідний саме вам. Термальна вода, гігієнічна помада, маска для сну, дорожня подушка, беруші, вологі серветки, антисептик і так далі. Не забудьте зарядку та гаджети для розваг. Дивіться фільми, слухайте музику, читайте книги, щоб політ пройшов дійсно непомітно та швидко. Подбайте про воду та харчування. У літаку потрібно пити достатню кількість води. Крім того, прихопіть з собою легкі снеки, щоб підтримувати енергію та уникати голодних перерв. А якщо це відео було для тебе корисним, став лайк та підписуйся на мій інстаграм-канал.